Череп з мільйонами років може змінити графік еволюції людини. Со – реалізація історії людства, що відкриття мільйона черепа Юнксіана два розповідає про наших предків. У світі палеоантропології, де кожна нова знахідка здатна перевернути встановлені ідеї про наше походження, сталася подія, яка може стати справжньою революцією. Нещодавня реконструкція подрібненого черепа, знайдена в Китаї в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, і отримала позначення Янсаян два, сили переосмислити графік еволюції людини. Ця знахідка, заснована на використанні передових технологій цифрової реконструкції, натякає на те, що наші предки можуть розійтись на різні гілки набагато раніше і в зовсім іншому місці, ніж ми думали раніше, в Азії, а не в Африці. Я, як людина, яка захоплюється історією людства та постійно контролював нові відкриття в галузі палеоантропології, я бачу в цьому заході не просто чергове наукова сенсація, а справжній шанс подивитися на наше місце у світі по-новому. Протягом багатьох років нас вчили, що Африка – колиска людства, звідки наші предки оселилися по всьому світу. Але що робити, якщо ця картина не така проста, як нам здавалося? Нові технології, нові можливості. Ключовим фактором, який дозволив вченому отримати такі значні результати, було використання сучасних технологій. Раніше дослідження подрібненого черепа Юнксіана два було майже неможливим. Однак, завдяки розширеному ка те, структурованому моделюванню світла та методами віртуальної реконструкції дослідникам вдалося створити тривимірну модель черепа, що дозволило визначити унікальні особливості. Я пам'ятаю, як у мої студентські роки ми вивчали методи палеонтологічного аналізу, і навіть уявити, що це стане можливим завдяки розвитку цифрових технологій. Тепер ми бачимо, як ці технології дозволяють нам відродити старовинні висновки, виявляючи перед нами новим горизонтом знань. Коу – реалізація сценарію еволюції. Результати реконструкції черепа Юнксіана два справді дивовижні. Виявилося, що він поєднує знаки, характерні для різних типів гомінінів, включаючи Homo erectus, Homo longi і навіть Homo sapiens. Це говорить про те, що за мільйони років тому наші предки вже були розділені на різні групи, а в Азії була набагато складніша та різноманітна картина еволюції людини, ніж ми раніше очікували. Цей факт змушує нас задуматися про роль Східної Азії в еволюції гомінінів. Можливо, регіон був не лише місцем переселення, але й центром розвитку нових видів, які відігравали важливу роль у формуванні нашої власної гілки еволюції. Критика та сумніви – неминучий етап наукових відкриттів. Не забувайте, що будь-яке революційне відкриття стикається з критикою та сумнівами.
У цьому випадку деякі експерти, які не брали участь у дослідженні, висловили скептицизм щодо висновків, зроблених на основі реконструкції черепа Юнксіана два. Вони вказують на постійну невизначеність у знайомстві та інтерпретації скам'янілостей, а також необхідність врахувати генетичні дані при аналізі морфології викопних залишків. Я вважаю, що така критика досить виправдана. Наука – це процес постійного пошуку істини, і будь-яке відкриття повинно бути ретельно перевіряти та переоцінювати. Однак не варто недооцінювати важливість роботи, виконаної дослідницькою групою, і не відмовляйтеся від можливості перегляду встановлених уявлень про еволюцію людини. Homo longi – новий гравець еволюційної драми. Відкриття черепа Юнксіана два нерозривно пов'язане з назвою Homo longi, також відомим як людина дракона. Цей тип гомініну, виявлений у Китаї в дві тисячі вісімнадцятому році, сам став справжнім відчуттям. Дослідження Homo longi в поєднанні з аналізом черепа Юнксіана два свідчить про те, що у Східній Азії була ціла гілка еволюції людини, яка досі залишається мало вивченою. Я вважаю, що Homo longi та Янсаян два – це лише перші кроки у вивченні багатих і складних еволюційних спадщин Східної Азії. Перед нами ще багато відкриттів, які дозволять нам по-новому подивитися на історію людства. Перегляд теорії міграції з Африки. Результати дослідження Янсаян два також ставлять під сумнів традиційну теорію міграції людини з Африки. Якщо виявиться, що Східна Азія відіграла ключову роль в еволюції гомінінів, то нам доведеться переглянути наші ідеї про те, як і де наші предки оселилися по всьому світу. Можливо, міграція з Африки була лише одним із багатьох етапів переселення людини. Можливо, наші предки одночасно розвивалися в різних регіонах світу, і саме взаємодія між цими населеннями призвела до формування сучасної людини. Що нас чекає в майбутньому? Відкриття черепа Юнксіана два – це лише початок нової глави історії палеоантропології. Попереду нас буде багато нових відкриттів, які дозволять нам по-новому подивитися на своє місце у світі. Я впевнений, що в найближчі роки ми побачимо нові відкриття в Східній Азії, що дозволить нам краще зрозуміти еволюцію гомінінів. Можливо, ми знайдемо нові види, які будуть навіть дивовижнішими та складнішими, ніж Homo longi та Янсаян два. Поради щодо майбутніх дослідників. На основі аналізу ситуації я можу дати кілька порад для майбутніх дослідників, які працюють у галузі палеоантропології.
Використовуйте передові технології, цифрові технології, такі як К Т, структуроване моделювання освітлення та віртуальна реконструкція, дозволяють отримати інформацію про залишки викопних робіт, які раніше були недоступними. Не обмежуйте себе однією дисципліною, палеоантропологія – це міждисциплінарна сфера, яка вимагає знань у галузі геології, біології, антропології та інших наук. Будьте готові переглянути встановлені ідеї, наука – це процес постійного пошуку істини, і будь-яке відкриття повинно бути ретельно перевіряти та переоцінювати. Співпрацюйте з іншими дослідниками, палеоантропологія – це командна робота, а співпраця з іншими фахівцями дозволяє отримати більш повні та точні результати. Не бійтеся експериментувати, пошук нових методів та підходів до вивчення викопних залишків може призвести до революційних відкриттів. Висновок. Відкриття черепа Юнксіана два – справжній перелом в історії палеоантропології. Ця подія змушує нас переосмислити наші ідеї про еволюцію людини, про роль Східної Азії у формуванні нашої гілки еволюції та про те, як і де наші предки оселилися по всьому світу. Я сподіваюся, що це відкриття надихне майбутніх дослідників на нові відкриття та допоможе нам краще зрозуміти наше місце у світі. Історія людства ще далеко від кінця, і ще багато дивовижних відкриттів перед нами.